Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Довбик обрав нову команду, що відомо. Леоненко назвав причину відсутності лідерів у Динамо. Шахтар відпускає зірку в АПЛ. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А перед початком хочу вас попросити підписатися на канал. Буду вам дуже вдячний. А тепер до новин. Камбек Антоні в Бетіс не відбудеться. Іспанський колектив офіційно підтвердив вихід з перемовин. Ніякої домовленості щодо Антоні немає. Ми відкликали нашу пропозицію. Ми не можемо дозволити собі трансфер і ті виплати, які Манчестер Юнайтед повинен зробити гравцеві перед переходом, йдеться в заяві. Форвард Динамо та збірної України Владислав Ванат перебуває за крок від повноцінного трансферу в іспанську Жирону. Він уже прибув до Каталонії та перебуває в офісі клубу, де вже виступають його партнери по національній команді. В Іспанії впевнені, що Ванат зможе стати лідером атак команди, повідомляє Мундо Депортіво. Жирона наблизилася до підписання форварда Динамо Владислава Ваната. У Каталонії пишуть, що українець стане однією з головних інвестицій міжсезоння. Клуб Мічела Санчеса бачить у ньому нападника на зараз та на майбутнє, здатного одразу впливати на результат. Іспанські журналісти зазначають, що Жирона прагне закрити угоду щодо Ваната у зв'язці з Азедіном Унаї. За характеристиками Ваната в Іспанії порівнюють з успішним кейсом Артема Довбика. Українець швидкий, вертикальний, вміє грати спиною до воріт, має дриблінг та гольове чуття. В Іспанії окремо підкреслюють мобільність Ваната, його читання вільних зон та здатність завдавати ударів по воротах двома ногами. Такий профіль вважають ідеальним під ігрові принципи Санчеса. За умовами угоди повідомляється про п'ятирічний контракт та суму близько 15 мільйонів євро плюс відсоток від майбутнього продажу. Трансфер називають одним із найбільш значущих для Жирони в останні роки. На тлі кадрових проблем в клубі звільняли ресурси для посилення нападу. Іспанська преса сходиться. Перехід Ваната виглядає логічним та своєчасним посиленням. Пріоритет за позицією закривається гравцем із потрібною динамікою та завершенням. А сам трансфер вписується в курс Жирони на молодість та зростання вартості активу. Офіційне підтвердження очікують після узгодження фінальних деталей. Ерік тен Хаг аут. Керівництво леверкузенського Байєра розглядає варіант відставки 55-річного нідерландця, пише журналіст Sky Sport Флоріан Плеттенберг. Український експерт та колишній нападник «Динамо» Віктор Леоненко поділився думкою про виступи біло-блакитних у Єврокубках. Він зазначив, що перемога киян над Макабі не знизила загальної картини, адже команда вилетіла з Ліги Європи. На думку Леоненка, другий тайм зустрічі з ізраїльтянами вийшов бездарним, а швидкий гол не змінив упевненості суперника в проході далі.
Повідомляє Блік. Віктор Леоненко підкреслив, що «Динамо», як і раніше, стикається з проблемами в реалізації моментів та в організації гри. Експерт також звернув увагу на рівень окремих гравців. За його словами, Владислав Ванат та Микола Шапаренко так і не проявили себе як лідери, тоді як форвард Гереро виділявся лише за рахунок активності. Окремо дісталося й захисникам. Помилки в обороні він назвав системними. Колишній футболіст вважає гру київської команди абсолютно безрадісною. Він шкодує, що молоді футболісти команди на чолі з Володимиром Бражком так і не виправдали аванси. Вони самі себе зірками призначили, а виявляється, що «Динамо» і без них може грати. Самопризначенці, як я їх називаю, для мене Шапаренко та Бражко ніколи не були лідерами. У «Динамо» зараз взагалі немає лідера, тому команда не грає, а мучиться. Нам нічого робити в Єврокубках, навіть у лізі конференцій, заявив Леоненко. Ніколя Джексон їде підкорювати Німеччину. Нападник Челсі проведе наступний сезон у складі Баварії, як повідомляє Фабріціо Романо. Мюнхенці заплатять 15 мільйонів євро за оренду 24-річного сенегальця. Угода також передбачає опцію викупу 80 мільйонів євро плюс відсоток від майбутнього трансферу. Головний тренер збірної України Сергій Ребров зробив зміни у складі команди на найближчі матчі відбору чемпіонату світу 2026. Наставник довикликав захисника Житомирського Полісся Богдана Михайличенка. Місце в заявці звільнилося після травми захисника київського «Динамо» Олександра Тимчика, який не зможе допомогти національній команді у вересневих поєдинках, повідомляє Українська асоціація футболу. Україна розпочне кваліфікацію ЧС 2026 матчем проти Франції, який відбудеться 5 вересня у Вроцлаві. Друга зустріч відбудеться 9 вересня в Баку, де команда Сергія Реброва зіграє проти Азербайджану. За збірну України Богдан Михайличенко дебютував ще 2020 року. На його рахунку вже 10 матчів та дві результативні передачі. Досвід захисника має допомогти національній команді в складних поєдинках осені. Крістофер Нкунку став повноцінним гравцем Мілана. Челсі отримає 37 мільйонів євро плюс 5 мільйонів євро у вигляді бонусів. Контракти до 2030 року. Літнє трансферне вікно в Європі триватиме ще тиждень, і Артем Довбик став одним із героїв останніх годин ринку. Він уже домовився про вихід із Роми, де опинився поза планами Гасперіні, і розглядає варіант із переходом до іншого клубу. Нещодавно українець проігнорував пропозицію від відомої англійської команди, повідомляє Рома Прес. Бажання Артема Довбика залишитися в Італії корелює з амбітними планами. Він уже відмовився від пропозиції перейти до Фулхема, і це не стало випадковістю.
На 28-річного футболіста претендують два відомі італійські клуби. Мілан розглядає варіант обміну з Ромою, який може включити трансфер українця. У центрі угоди опинився обмін Артема на Сантьяго Хіменеса, але деталі поки обговорюються. Римляни готові відпустити нападника, але воліли б повноцінну угоду. Наполі пропонує оренду за 5-6 мільйонів євро з опцією викупу контракту Довбика. Партенопейці шукають форварда, який адаптований до серії А, та міг би замінити травмованого Ромелу Лукаку. При цьому Довбик хоче зберегти постійність та стабільну ігрову практику в італійському чемпіонаті. Його трансфер може стати ключовим моментом літнього вікна. Він забив 17 голів та віддав 4 асисти в 45 матчах за Рому минулого сезону. Шахтар зароблять ще понад 40 мільйонів. Вінгер донецького Шахтаря Кевін перебуває за крок від переходу до англійської прем'єр-ліги. Як повідомляє Фабріціо Романо, гірники вже досягли згоди з лондонським Фулхемом щодо трансферу 22-річного бразильця. Зазначається, що сума угоди перевищить 42 мільйони євро. Тепер залишилося узгодити деталі особистого контракту футболіста з англійським клубом. Після цього Кевін має пройти медичне обстеження і підписати контракт. Нагадаю, бразилець приєднався до Шахтаря в січні 2024 року з Палмейраса за 12 мільйонів євро. За півтора сезону в донецькому клубі він відіграв 57 матчів, у яких забив 17 м'ячів та віддав 10 гольових передач. Легенда «Динамо» Олег Кузнєцов оцінив гру лідерів киян у цьому сезоні. Можливо, у Шапаренка і Бражка є образа на «Динамо», що їх вчасно не продали. За них пропонували непогані гроші. Можливо, в «Динамо» проблеми з атмосферою в команді. Читав про конфлікт Шовковського і Ярмоленка, але не знаю, чи правдива інформація. Передня лінія «Динамо» дуже слабо виглядає в цьому сезоні. Кабаєв, Волошин, Буяльський, Шапаренко грають на 50-60% своїх можливостей у порівнянні з минулим сезоном, зазначив Кузнєцов. Друзі, а що ви думаєте про те, що зараз відбувається в «Динамо»? Обов'язково напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!